У Сумах жорстоко побили священнослужителя. Напередодні свята Корсунської ікони Божої Матері невідомий вдерся на територію Спасо-Преображенського собору і накинувся на охоронця храму. Священнослужителі кажуть, нападник був у військовій формі. Зараз постраждалий літній чоловік при смерті. Докладніше в сюжеті Юлії Настенко.
У той час, як вся православна Україна відзначає свято Корсунської ікони Божої Матері, в Сумах паніка. Напередодні вночі жорстоко побили священнослужителя кафедрального собору, так що в чоловіка трапився інсульт. Представники духовенства кажуть, їм вже не раз погрожували. Проте нічний інцидент взагалі виходить за всі можливі межі.
Людина похилого віку, в принципі, опинилася в лікарні в тяжкому стані. До тями він так і не прийшов. От, напад скоїв військовослужбовець. Ми знаємо номер військової частини, де він проходить службу.
Сьогодні ж у рамках хресної ходи на честь свята духовенство Сумщини намагалося звернутися до міської та обласної влади з проханням про захист. Православні з півгодини під стінами адміністрації чекали хоч якоїсь реакції посадовців. Проте їх молитви чиновниками лишились непочуті.
И мы пришли и молились здесь с вами мирно. Прекрасно видели, что православные собрались. К нам никто не вышел. Я послал специально к руководителям города и области с просьбой, чтобы вышли к народу и услышали правящего архиерея, почему мы здесь. Отказались.
В міліції кажуть, нападника одразу затримали.
Чоловік, що був з ним поруч, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали і зараз він знаходиться у міськвідділі міліції. У нього вилучили ніж, який згодом направили на експертизу.
Наразі за фактом злочину вже відкрили кримінальне провадження одразу за двома статтями – хуліганство та незаконне поводження зі зброєю. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.